Нехай в новому році ваші серця прискорено б'ються тільки від радісних новин та щасливих подій. Але якщо що, ми завжди поруч.
Бажаю наступному році, щоб лелеки прилітали до нас щедрими на подарунок, щоб приносили здорових діточок, які б жили під вільним і мирним небом.
У новому році частіше посміхайтесь, майте привід для радощів у простих речах та бережіть душевне тепло. А про тепло у ваших оселях подбаємо ми.
В новому році світло буде в наших оселях і серцях. Ми запалимо його нашим професіоналізмом і вірою в перемогу. Кривий Ріг, сяй!